Цей дощ просто мені в вуха гризе, я не можу. Все-таки, знаєте, що найгірше в цьому виживанні? Це очікування. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Це дуже погано. Клас. Оце бомба, оце бімба, виглядає класно. Йоу, я... Ой-ой-ой-ой-ой, куди я падаю? Йоу, як життя? Я Тео. Тепер хоча б привітатись нормально можемо. Як ви зараз бачите, ми не просто знаходимось в цьому світі, а ми знаходимось на скрині в цьому світі, де, як ви бачите, навколо більше абсолютно нічого немає. А ще чомусь в мене зараз ачівка Герой Білгорода. <laughs> Перепрошую, що це відбувається. Як ви вже, мабуть, здогадались, то сьогоднішнє наше завдання – це вижити на одному блоці скрині. Адже тут більше нічого немає, як ви, мабуть, вже також помітили. Ну що ж, давайте тоді подивимось, що у нас в скрині. Йой-йой-йой-йой. Чекайте, дивіться, у нас зразу є тут рамки порталу Вент. Отак, клас. А їх ще й можна групувати, чудово. Окрім того, я бачу з потрібного, це у нас, наприклад, броня вже трошки є, це у нас є їжа, ще й майже стак хліба, це просто чудово. Окрім того, дуже багато пічок, дерева, землі. Одним словом, дуже багато всього, все забираємо. А все ми забираємо тому, що раз в добу у нас буде повністю оновлюватись лут, який є тут в скрині. Окей, давайте тоді, що ми розпочнемо, ми зробимо собі ось такий невеличкий острівок. Давайте зразу його чуть-чуть прикрасимо. Думаю, ось так буде просто неймовірно класно. Ну, чекайте, це у нас ґрунт, так. Але давайте замість ґрунту ми поставимо собі оцей багряний налій, прекрасна назва, щоб у нас тут все було вот так вот цікавіше і гарніше. Що ж, загалом, які цілі в мене на це виживання? Це як мінімум перемогти Ендер Дракона. Як я бачу, у нас вже є дві рамки порталу Вен. Це враховуючи те, що це випало нам просто з першої скрині, це не може не радувати. Але окрім того, я хочу зробити свою базу. Я сподіваюся, що в нас це вийде зробити навіть дуже-дуже гарно. Ну, як мінімум, ця штучка мені вже подобається. Окей, давайте тоді вдіваємо нашу броню. Окрім того, я зараз тимчасово знаходжусь в такій курточці. <laughs> Лайк, хто здогадався, звідки це. Давайте дам ще одну невеличку підказочку. Окей, окрім того, я бачу, у нас є доволі багато дерева. Отож, бо давайте ми тоді розпочнімо з чого, а саме зробимо зараз два відділення. Наприклад, тут у нас буде земля, і я сподіваюся, що нам пізніше випаде з травичкою, щоб це могло все нормально так зарости. Але окрім того, ні, дерева у нас немає. Ну окей. Добре, тоді ось цей відсік ми давайте зробимо дещо іншим. Його ми зробимо оранжевим, можна якимось таким типу пустельним. Слухайте, в мене з'явилася одна дуже класна ідея, тобто зробити нашу базу от такою круглою. І ось тут у нас буде, наприклад, якийсь такий піщаний біом, або якась там Сахара, щось такого. Тут у нас будуть рівнини, тут у нас, наприклад, буде якийсь там або Незер, або ще щось, а тут у нас буде або зимовий, або Ендер, Незер, не знаю, одним словом, подивимось. І давайте ми зробимо якийсь невеличкий такий круг, тільки я не знаю, чи в нас це вийде. Давайте поки хоча б з одної сторони, от, наприклад, він буде Якось так і те, одним словом подивимося, що з того буде. І окрім того, у нас є ще трошечки блоків кварцу, і давайте ми зробимо якийсь аля-аля-аля. Тут у нас можна кварц здобути. Добренько, тоді продовжимо ось цю нашу тему круга робити. Я сподіваюся, що це в нас вийде щось, по крайній мірі, щось схоже на це. Ну, одним словом, зараз ще подивимось. Але разом з тим нам потрібно зробити хоча б якісь вже собі перші інструменти, і давайте зробимо кайло, або ні, давайте все-таки сокиру. Слухайте, в мене зараз таке питання з'явилось, а що буде, якщо я зламаю скриню? Ага, вона просто... Окей, давай назад її покладемо. Бачу, вже сонечко помаленьку пускається, можемо розставити собі трошечки отак свічок давайте. І давайте тоді почекаємо, коли настане ніченька, або навіть ранок, і я дуже сподіваюся, що у нас оновиться ця скриня. І вона не забагала ще, що я поламав цю скриньку. Ну що тоді? Раз, два, три. І тепер давайте подивимося, що у нас тут щось оновило. Оновилося, прекрасно. Дивіться, нам випав ще один портал, тобто рамка портала. І окрім того, йо, як всього багато цікавого. Окрім того, у нас є три вовни і три дерева. Бем! І ми собі робимо тепер перше ліжечко, ще й фіолетове. Прям ідеально підходить до цих свічок. Окей, окрім того, нам ще випало, о, різне дерево. Давайте ми його тоді зразу ж собі і посадимо. Можна це. Окей, ще одне сюди. І окрім того, бачу, у нас є ще й залізо тут є, о, шалкер, це прекрасно. І окрім того, ще дуже багато чого, що ми зараз теж зберемо, тільки треба десь це розмістити все. Ну, саме в шалкер я складаю всі мені потрібні блоки, оце можна викинути. А для всього решти можна зараз зробити буде собі дві скриньки ось так. І будемо їх розміщувати. Давайте поки сюди десь покладу його. І сюди, значить, у нас ідуть всі інші речі, блоки і предмети. Окрім того, з потрібного можу все-таки забрати, давайте трошечки міді. Однозначно це пляшечки, так само, о, їжа, само собою. Ну і поки у нас виходить щось приблизно таке. Окрім того, тут ще є трошечки піскових блоків, і давайте ми спробуємо зараз розширити нашу пустелю. Виходить, значить, тут іде 2, отут у нас іде 3. Якось так, я сподіваюся, тут якесь коло вийде. Але знаєте, що би я зробив? Я би. От в мене, наприклад, оцих блоків багато. Я б зробив зараз якесь колко навколо і подивився, як би воно нормально так виглядало. І одним словом, у нас зараз виходить ось таке от колко. Я сподіваюся, що воно вийшло плюс-мінус рівним. В чому заключається моя ідея, хто ще не зрозумів, це щоб ось так кожен з цих біомів, які ми зробимо, міг, ну, вміщатись це коло, я не знаю, <laughs> формувати коло, як це сказати. І отак буде 4 секції з кожного блоку. Я думаю, це буде виглядати навіть дуже класно. Окрім того, зараз у нас виходить є трошечки червоного сендстоуна і плюс ось цього гладкого сендстоуна. І давайте ми спробуємо з нього, тому що його найбільш достатньо зробити хоча б форму того, як би воно могло гарно виглядати.
Наша скринька тим часом ще не оновилася. Це є сумно. Сонце тільки-тільки-тільки вийшло з зеніту. <laughs> І капець. Слухайте, в мене зараз з'явилася ідея. У мене є відро води. Якщо знайти ще одне відро, ну мається на увазі, якби воно випало, ми б змогли зробити безкінечний басейн води, і б тоді можна один біом, наприклад, повністю було б зробити, знаєте, такий як водяний. Бо тому що в мене є трошечки коралів, як я бачу, і з того би щось класне навіть вийшло. Виходить, що єдине нам що залишається робити, це чекати, поки зайде сонце. Ой. Добре, я йду чай поки зроблю. Раз, два. Ой, дерево вийшло. Раз, два, три. О, все, у нас вже настав вечір, а разом з тим у нас є ліжечко, і ви самі розумієте, що це означає. Sweet dreams. Та-да-та, я слів не пам'ятаю. І опа, ви бачили, нам вибило, що ця скринька оновилась. І би... Хо-хо-хо-хо! Дивіться! Йоу! Як життя! Ха-ха, я вже незеритовий! Я вже реально сігма. І так, окрім того, у нас... Опа, у нас ще є два шалкера, і ми можемо зробити одну скриньку таку. Окрім того, ще трохи хліба. Вау! О, sandstone, це якраз те, що нам треба. Але окрім того, дуже важливе, це є, що нам випали очі Ендера. Оце так. Тобто у нас виходить вже портал майже готовий. А нам треба скільки всього? А нам всього треба, виходить, 12. У, так нас ідеально вистачає. Базальт нам однозначно потрібен для того, щоб доробити ось цей наш біом незерський. А ось тут ми можемо навіть зробити невеличкий такий базальтовий регіончик. І поки у нас буде воно якось ось так от виглядати, думаю. Потім також ми кварц якось гарніше зробимо, ну і буде воно все класно виглядати. Закладу зараз отут хоча б блок покладу. І разом з тим давайте зараз розширимо цю територію і десь можна навіть отак до сюди. Сюди ми, значить, заливаємо водичку. Тепер ми робимо собі тику і тепер робимо собі фермочку і... Де воно? Оп, насіннячко. І все засаджуємо в насіння. Якраз ідеально вистачає. Чудово. Окрім того, у нас ще є декілька саплінів, які ми, звісно, садимо сюди. Я сподіваюся, що вони вже в скорому часі виростуть. Я пригадав, що в мене є трошечки sandstone, який я хочу от сюди от використати, щоб я його ставив по-людськи. Одним словом, давайте ми тоді вже зрадимо ось цю червону штуку, і ми зараз спробуємо зробити ось так. Тобто тут входить рівнесенько ось таке вот. І, значить, закладаємо ось так вот. І у нас, по ідеї, виходить вже ось такий рівний плацдарм. Ану, давайте ми тоді заберемо звідси всі блоки. Ось Так, і заодно подивимося, що дійсно воно виходить рівно. І в принципі, знаєте, виглядає як ідеальний кусок піци. А це якраз те, що нам потрібно. Йой, я чуть не впав звідси. Ну так, якщо, до речі, подивитись на мінімапі, то дійсно виглядає ідеально, тільки оці свічки трошки не взують. Ну окей, потім подивимось. Гаразд, можемо тоді, раз це ми вже повністю доробили ось цю сторону, можемо тоді зробити собі тут навіть невеличку базу. І давайте я тоді ось тут так закладу бортики своєрідні. Якщо що, можна потім навіть буде збільшити ось цей плацдарм. Так як блоки у нас, в принципі, є, і я думаю, цього буде ідеально нам вистачати. Я трошечки так подумав, і знаєте, я хочу оцю сторону зробити, щоб це була печера. Тобто, чого саме печера? А все тому, що щоб ми могли портал розмістити прямо так, знаєте, в його атмосферці, можна сказати. Буде воно дуже-дуже-дуже навіть класно виглядати. Або знову ж таки зробити, можливо, навіть якийсь як енд-частину, щось таке, і типу там взагалі воно буде ідеально виглядати. Ага, клас, у нас розпочався дощ. З однієї сторони, це добре, тому що, я сподіваюся, доволі швидко підростуть наші плоди, наша ця агрокультура. Але разом з тим цей дощ просто мені в вуха гризе, я не можу. А ну, о, ми можемо спати під час дощу, чудово. Добрий ранок, світ. Ні, воно далі шумить. О, прийшло. Вже це настав день, і ми йдемо робити нашу улюблену річ, а саме... Бем! Воу! Ха-ха-ха! Подивіться просто, це 31 діамант! Офігеть! Я якраз хотів позапитати, чи звідси падають діаманти. Офігейшн! Окрім того, у нас нові штани. Бем, вдіваємо! Тепер у мене реально діамантові труси. Ну, не труси, я хотів сказати колготки, але ж одним словом. І так, окрім того, у нас є от відерко з водичкою, і знаєте, що я хочу зробити? Окей, давайте тим тоді потім займемося. Окрім того, нам випав ще один портальний рамка портала. Разом з тим я бачу... Ой, добре. Давайте ми тоді зі скла зробимо якусь таку, наприклад, сюди от штуку, і давайте десь ось тут у нас буде рости оце незерське дерево. Поки, я думаю, цього буде вистачати, і треба тільки буде його листя. Я сподіваюся, що воно, в принципі, та й випаде. Заради краси давайте зробимо ось таку штучку. І опа, разом з тим ми робимо собі, скільки у нас, здається, 11 чи... Ні, 10 виходить. У нас виходить 10 цементу і якогось, 11 навіть оцього цианового цементу. І давайте ми зробимо собі невеличку штучку. А саме, давайте тимчасово воно буде знаходитись де. І давайте тимчасово у нас ось тут буде, значить, ось така штучка під землею. І тут ми зараз зробимо безкінечне джерело води і... О, є, все, воно чудово працює. Тому що ми зараз робимо таку штуку, бем, і у нас вже як мінімум є діамантове кайло. Це... Птю!
Можемо викидати. В принципі, всі плани поки на сьогодні я виконав. Єдине, що мені ще треба блоки, бажано це землю все-таки. Ну, сам любі блоки, я любим буду радий, тому що мені хочеться будувати, я хочу збільшувати своє коло. Тому що воно виглядає доволі прикольно, воно буде ще прикольніше виглядати. Але мені знову ж таки потрібні блоки, мені потрібно це замінити на нормальні блоки, мені сюди листя потрібно. Добре, тоді що ми робимо? Ми правильно... Ми знову починаємо дуже багато очікувати. Окей, я тоді точно собі йду чай дороблю вже. Бем! Все, вона ще й обновилася скринька і... О, вона ще й виросла одна пшеничка. Давайте аба, зберемо і посадимо нову. І давайте дивитися, що у нас тут. Чекай, у нас щось дуже багато всього. Значить так, з прикольного, що я можу зразу виділити, це... О, ще трошки пшенички. Прекрасно. Це лава, про яку я вам якраз сказав. І це... О, це листя, це листя, це листя, це листя. А листя іншого стовбура. Тут, в принципі, є такий, і я думаю, нам він якраз чудово підійде. Ну і одним словом, ще різні речі, які, мабуть, можливо, мені знадобляться, а може і ні. Їх ми поки відправляємо всі сюди. У мене зараз з'явилася одна прикольна ідея, а саме спробувати зробити от... О, ми зробили піраміду. А ну давайте трошки більше зробимо. І бим! У нас тут виходить така піраміда. <laughs> Слухайте, воно виглядає прикольно. Оці свічки я тоді заберу, бо вони якісь такі трохи лишні, на таке враження. І от реально ти підходиш і розумієш, що це пустеля. По крайній мірі, я розумію, що це пустеля. Я б змінив це дерево, а саме зробив би його от з цього синього блока. І у нас би тоді вже ідеально воно би все підходило. Єдине в мене таке питання, чи буде воно гармонійно виглядати із червоним. Ну, тим самим зараз подивимось. Єдине, що його довелось зробити таким чуть більш мініатюрним, тому що воно, ну, не дуже влазить, я так думаю. Але в разі чого можна його буде навіть і переробити. Фух, ну що, якраз сонце у нас в зеніті, по ідеї це десь година, можливо, 12:30, можливо, до першої доходить. А ми знову відправляємось в очікування. І тепер поїхали дивитись, що у нас тут. Бем, всякого дуже багато. Одним словом, що я бачу з корисного, це... О, це мені подобається і оце. Окрім того, у нас вже є трошечки ендстоуна, і це є дуже-дуже добре. Разом з тим, у нас ще цього блоку класно є. І також Jungle Tree, трошки факелів, трошки всього-всього прикольного. Одним словом, це точно не пропаде, це точно, точно, точно не пропаде. А зараз що? Sandstone давай ми трошечки собі відставимо на потім, можливо, навіть збільшу 1/4 колко, як би це правильно назвати. Але разом з тим я дуже радий, що нам випали оці endstone цегла. Ми можемо зараз чуть-чуть відділити, наприклад, ось цих два біома. Так, нехай тоді воно поки буде якось так, Тут пізніше ми зробимо одну зі споруд, яка знаходиться в Енді. Треба буде придумати, як би зробити їй таку невеличку версію. Я думаю, буде щось симпатичне. І разом з тим, що я вже точно бачу, потрібно ось це буде зняти. У нас буде тільки взаді знаходитись така велика споруда. А ці блоки єдине, якщо я добуду, вони поламаються на кварц. Добре, тоді подумаємо. Я сподіваюся, випадуть якісь блоки із незера, щоб ми могли це збільшити. І окрім того, я дуже сподіваюся, що мені, блін, вже трава нарешті випаде, бо це так не годиться, це так не гарно. Добренько, ну і тоді ми знову очікуємо. І так, вже настав наступний день, і у нас тут що цікавого? О, я зразу бачу дуже багато дерева, це чудово. Окрім того, ще що... Так, о, коралові блоки, це якщо будемо робити ми якийсь біом, пов'язаний з водою. Також бачу ще дерево. Одним словом, забираємо все. Все-таки, знаєте, що найгірше в цьому виживанні? Це очікування, тому що я вже стомився сидіти на цій, блін, дурнуватій холодній пічці, які я ще нічого переплавити не можу. І чекати, поки мені щось повипадає. Йой. Добре, чекаємо знову. Раз, два, три. І, будь ласка, скринька, здивуй мене. Чекай, чекай, вона мене здивувала. У нас тут є трошечки обсидіана, це класно. Окрім того, я бачу тут тризуб і разом з тим ще й удочка. О, ми тепер ж можемо рибу ловити. У, який кайф. Разом з тим, дивіться, тут є магмові блоки, і тут є оця штука. Вона мені точно потрібна, тому що я можу пізніше отут під деревом поставити якихось гарних блоків, і щоб вони росли, оці ліани догори. Крім того, магма-блок, він теж потрібен. Я тоді тут зроблю невеличку такий, як озерце магмове плюс лава. Одним словом, подивимося, як це буде виглядати. Все тягнеться до того, що ми будемо печеру тут переробляти. Але разом з цим, де отут у нас іде базальт, ми можемо спробувати трошечки поміняти саму структуру і зробити щось на кшталт щось такого. А разом з цим ось тут можемо розмістити трішки магмового блока, і я думаю, воно буде виглядати навіть прикольно. Добре, кварц тоді зламаємо ось так, і магмову цю дорожку можна довести навіть до сюди. І тепер, слухайте, воно виглядає вже набагато симпатичніше. Щоб цей день просто так не тратити, я зараз хочу дещо спробувати зробити. А саме, раз це Незер, давайте ми десь тут розмістимо і портал до Незера. Наприклад, давайте ось тут. Значить так, орієнтовна середина у нас ось цей блок. Наш портал буде якимось, таке враження, напівкруглим, але це йому не завадить, я сподіваюсь. І окей, це виглядає непогано. Значить, що ми робимо далі? Ми отак сюди підводимо лаву і давайте попробуємо. Мені треба дерево, яке б горіло. Так, оце дерево у нас однозначно буде горіти, і давайте кладемо його сюди. Чекаємо, щоб воно підпалилось, і разом з тим я сподіваюся, що воно підпалить і сам портал. Щоб просто так не очікувати, закидаємо вудочку і починаємо рибалити.
Фух, йой, слухайте, я щось так захопився рибалкою, що я не помітив, що це вже вечір настав, йой. І тепер можемо зі спокійним серцем, спокоєм, зі всім нарешті відправились спати. День оновився, оновилась і скринька, в котрій у нас що? О, дивіться, дивіться, дивіться. Так, тут ще один тризуб, мало тризубців не буває. Окрім того, що я бачу, я бачу золотий блок, я бачу ще один портал до Енда, але окрім того, дивіться, вугілля, ліхтарів трошки, о, мангрове дерево, азалія трошки, але разом з тим я бачу і те, що нам точно доведеться робити замість Енду <laughs> все-таки печеру. Добренько, ми тоді точно будемо тут робити печерний біом, тому що у нас, ну, як мінімум, блоки, пов'язані з печерою, спавняться набагато частіше. А робити речі без блоків, ну, це таке собі задоволення все-таки. І так, це вже у нас виходить рівно 10-й день. Клас! І давайте подивимось, що у нас випадає на 10-й день, а саме щось не дуже цікавий лут. З корисного, що я точно бачу, це є трошки ще мангрового дерева, це є рейки. Ми, значить, однозначно в такому разі робимо шахту. Разом з тим трошки міцеліума, ще вугля, це відерко, ще джанглове дерево, кросбоу. Оце нам треба, буряк нам треба, будемо борщ робити. Чекай, кого я тут чую? Опа! Ну, це виглядає доволі дивно. Так, живодьор, чим ти тут торгуєш? Ти торгуєш льодом, кактусом. На жаль, нічого цікавого в тебе нема. Добре, в такому разі, що ми робимо? У мене десь було трошечки золото. Па-па-па-па-пам, де я поставив золоті блоки? Це у нас загалом виходить 18 злитків. Робимо собі діамантову сокирку. І давайте відправимось, подивимось, що ж у нас тут в Незері. Мені аж цікаво. Чи там так само один блок, чи там буде нормальний Незер? І... О, <laughs> ха-ха-ха, <laughs> ми трошки багнули гру, тому що у нас тут нормальний незер. Добре, я тоді не хочу ламати цю гру. Єдине, що я зроблю, це я добуду собі трошки незериту. Незериту. Добуваємо незерит. Добуваємо трошки незираку. Я думаю, мені півстака точно мало вистачити. І відправляємось назад до нашого світу. І можемо тепер нормально доробити собі ось цей незерський біом. Але разом з тим нам потрібно розмістити ось тут таблички і написати, що не працює. Портал тимчасово не працює. І окрім того, до повного щастя, ми нарешті можемо зробити самострибок. Єдине, я трошечки зміню, де все-таки буде розташовуватись лавове озеро, тому що мені дуже мішає бігати сюди. <gasps> Ні. Оба, чекай, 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 чекай. Це дуже погано. <laughs> Це капець як погано. Я сподіваюся, що я включив.
Я сподіваюся, що в мене речі мої збережуться, я не хочу це все втрачати. Фух, вони збережуться. Клас! Оце бомба, оце бімба, виглядає класно. Разом з тим зрубаємо дерево, у нас виходить ще плюс трошечки дуба, а дуб мені дуже потрібен для того, щоб можна було зробити хату віледжера. Тому що я хочу в кожен біом додати, типу, маленьку мініатюрку того, що там спавниться. І, в принципі, я думаю, хатка віледжера це буде найкращий із варіантів. Ну, а тепер можемо і навіть відправитися спатки. Ура! Нарешті. І так, це вже в нас виходить день 11, і давайте дивимося, що у нас тут заспавнилось. І з корисного вже, що я бачу, це у нас однозначно ідуть цей шалкер. Ще один шалкер, окрім того, ще оця ковальська штука. Можна і буде біля хати віледжера поставити. І разом з тим всякого, всякого корисного по чуть-чуть. Отак. Тут я так подумав, знаєте, що ми можемо зробити? Тут я хочу поставити все-таки лавове озерце. Я думаю, що тут воно буде знову ж таки виглядати найприкольніше. І значить тепер ми розливаємо отут одне лавове відерко, тут інше. І треба ще й лавове відерко. Окей, добре, мені треба не тільки лавове відерко, мені би ще трошечки незераку все-таки. Тому ви нічого не бачили, але ми відправляємось до Незера, щоб трошки добути ще блоків, аби воно все гарніше виглядало. Добренько, у нас виходить трошечки більше одного стаку незераку. Окрім того, мені треба лаву. Зараз знайдемо, я вже бачу лаву. Ось одне відерко. І от друге лавове відерко. І в принципі... О, чекай. Блін. Я хочу вже йти, але я хочу ще цю штуку отримати. Я капець, як її хочу. Ось цей гриб, не знаю. Чи він... О, фух, зібрав. Все. Ви мене не бачили, я нікуди не заходив. А все це я робив заради того, щоб заспокоїти свої, як це воно називає, естетичні страждання. І нарешті ось тут доробити ось таку от невеличку, ніби як підйомчик, щоб воно гарно закривало всі боки. Отак вот. Чудово. Ну слухайте, хоча б один біом у нас уже нарешті готовий. Я б, звісно, зараз міг до повного щастя ще й доробити наступний біом, наприклад, ось цей. Але все-таки у нас же виходить, ну, один точно готовий, один так наполовинку, тому що я думаю, що тут можна зробити. А інші два біоми я тоді пропоную доробити вже в наступній частині. В такому разі давайте домовимось наступним чином. Ви під цим роликом ставите 1500 вподобайок, тобто в 1500, 1,5 і 2 нулі, ну, одним словом, ви мене зрозуміли. А я записую другу частину цього проходження, тому що мені особисто дуже сподобалось, і я би обов'язково хотів з його зробити продовження. Тому що навіть по мінімапі ви вже бачите, як воно прикольно виглядає. І навіть якщо зверху подивитись, ну йой, та це ж цікаво, це ж прикольно, мені особисто дуже подобається. Тому знову ж таки, 1500 лайків і вас очікуватиме продовження. Ай-яй-яй, куди я вилетів? Ні, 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 ні!